Слава Ісусу Христу! Ми всі в очікуванні великого свята для української землі – це свято Воскресіння Христового. Звичаї православної церкви і Української греко-католицької церкви мало чим відрізняються. Порядок богослужень і є той самий, тому немає такої великої різниці. Всі церкви київської традиції, та як автокефальна церква православна, православна церква Московського патріархату чи Київського патріархату і Українська греко-католицька церква, вони всі мають переважно одні й ті самі традиції і звичаї. І порядок і устав богослужень є укладений ще за Петра Могили. Тому немає ніякої такої різниці, щоб ми відрізнялися один від одного. Нас більше ділить непорозуміння між церквами. І хотілося б, щоб дійсно в скорому часі ті непорозуміння, вони скоро закінчилися, і ми стали однією церквою, так як за часів Великого князя Володимира, коли він хрестив Київську Русь. Веселих і радісних вам свят! Христос Воскрес!